Про дебати довкола Симоненківської премії пише газета «Вечірні Черкаси». Депутати Черкаської обласної ради затвердили новий склад комісії з присудження літературної премії імені Василя Симоненка. Через це між посадовцями, які визначали, хто ж має присуджувати літературну премію, депутатами, які підтримали їхні рішення, і обласним осередком Національної спілки письменників, розгорілася суперечка. Із комісії було виключено вчених літературознавців та письменників, натомість туди ввели посадовців і чиновників. Черкаські письменники стверджують, що у такий спосіб влада помстилася комісії, яка у попередньому складі присудила премію Симоненка відомому черкаському опозиціонеру Леонідові Даценку. Міліція впіймала вандала, який продавав пам'ятники з кладовища, повідомляє «Нова доба». Черкащанин продавав пам'ятники, огорожі та бордюри для облаштування могил. Усе потрібне крав на кладовищах. Низька вартість приваблювала покупців. Однак обурені родичі та близькі, які стали жертвами крадіжок, почали звертатися до міліції. Порушено кримінальну справу. Вандалу світить від 3 до 5 років позбавлення волі. Де провести вікенд в обласному центрі, радить молодь Черкащини. На вихідні не засиджуйтесь вдома, радять журналісти. Зберіть компанію і вирушайте до лісу на пікнік. Подалі від міського шуму та метушні. Шашлики, свіже повітря, рухливі ігри та хороші друзі. Що може бути кращим? Якщо ж вас утомила буденність і хочеться адреналіну та незабутніх емоцій, вибирайте пейнтбол чи страйкбол. Якщо хочете кудись помандрувати, до ваших послуг тури вихідного дня. Подорож можна організувати і самостійно. Зберіться з друзями, колегами чи родиною та вирушайте до Умані. Про черкаську подію написали у американській газеті, повідомляє «Черкаський край». Напередодні Великодня до обласного краєзнавчого музею завітала заслужений майстер народної творчості України Ольга Отнякіна-Бердник з незвичайним подарунком. Вона передала презент від Мирослава Куця, який живе у Канаді. Канадський колекціонер надіслав кілька десятків писанок, які були створені за книгою відомого етнолога і культуролога Вадима Мицика та частину українського рушника, вишитого особисто Куцем. Подарунок переданий до Черкаського художнього музею, добірку писанок з різних регіонів України. Про цю подію написали у американській газеті «Свобода», яку випускає українська діаспора.